Вітаю! Сьогодні мені знову захотілося поділитися з вами корисною інформацією. У продовження розмови про артеріальний тиск хочеться сказати, що артеріальний тиск ви в змозі виміряти вдома у звичайних умовах за допомогою тонометра. А також ви це можете цю послугу <laughs> отримати в аптеках, тому що в багатьох аптеках зараз присутні окремо виставлені тонометри, де можна просто піти і виміряти артеріальний тиск. Це можна зробити в поліклініках, у прийомних відділеннях, але все ж таки краще буде, якщо у вас буде власний тонометр. Але бувають такі ситуації, коли немає цього пристрою. Голова дуже болить, і ви не можете зрозуміти, чому вона болить. Знаєте, як то кажуть, треба поміряти, ну не знаю, це особисто у мене на роботі відбувається так. Треба поміряти тиск, аби дізнатися, що треба випити, чи понизити, чи повисити, підвищити і так далі, тому подібне. А є кілька лайфхаків, як дізнатися, який саме у вас тиск. Але дивіться, це не перевірені дані, це науково не підтверджені дані, це просто зібрана статистика, яка дозволяє нам запідозрити, чи підвищений тиск, чи він знижений. Не можна опиратися виключно на власні відчуття. Але все ж для надання собі самому допомоги підручними засобами цього методу може бути достатньо. Дивіться, що робити, якщо ви думаєте, що у вас підвищений тиск. При підвищеному тиску голова болітиме у потиличній частині. У вас буде відчуття розпирання в шиї, відчуття розпирання в потилиці і буде пульсуючий, наростаючий біль саме у потиличній частині. Можуть бути мушки перед очима, можуть бути шум у вухах, слабкість, нудота, може навіть пекти задня стінка горла. Ви можете подумати, що ви застудилися, у вас болить горло, але це все може бути проявами підвищеного артеріального тиску. Тобто, ще раз, підвищений артеріальний тиск – це потилична частина. Далі, якщо у вас болить голова отут, в районі лоба, лобні долі, лобні частини, да, це може бути понижений тиск. І, до речі, ця ситуація, вона більш конкретна. Майже в 90% випадків, коли до мене до медпункту приходили діти, скаржились на головний біль, коли я запитувала, де болить, вони показували область лоба, я міряла тиск, і там були знижені цифри. Тому, якщо головний біль саме пульсує у лобній частині, скоріш за все, у вас знижений артеріальний тиск. Тепер, це трішечки не про тиск, але якщо пульсують скроні, скронева біль така, да, скроневий біль дуже такий доволі інтенсивний, зміряйте температуру, тому що можливо, що вона у вас підвищена і не на 1 градус. Взагалі, коли болить голова, потрібно обов'язково виміряти артеріальний тиск, потрібно виміряти температуру, тому що без цього ви не зможете отримати таку більш повну клінічну картину.
Далі, якщо у вас стискаючий біль по всій площині голови, так, коли просто наче обруч натягли і щось так здавлює, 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 будете сміятися, але це головний біль стресу. Якщо у вас є валер'янка, якщо у вас є якісь легкі седативні засоби, якщо у вас є м'ятний чай, то буде добре, якщо ви собі його заварите, приготуєте, тому що, в принципі, цього інколи буває достатньо, аби оцей головний біль інтенсивний трішечки знизити. А в будь-якому випадку контролювати свій артеріальний тиск потрібно. Для чого? Тому що якщо він скакатиме, підвищений артеріальний тиск, він небезпечний тим, що може відбутися розрив судини, так, якщо десь утвориться тромб, якщо в'язка густа кров, її течіння дуже-дуже таке <clears throat> утруднене, тому, в принципі, є вірогідність того, що можна отримати такий негарний стан, який називається інсульт, тобто розірветься кровоносна судина і, ну, це буде мати погані наслідки для життєдіяльності в цілому.